Дим поширився по всьому будинку, не даючи дихати. Полум'я швидко охоплювало кімнату за кімнатою. На підлозі кухні лежали двоє хлопчиків, на порозі – чоловік. Раптом пролунав потужний вибух, від якого вилетіли всі вікна в будинку. Пожежники увірвалися в дім і знайшли загиблих. Увесь район був у шоку, адже ця родина була майже ідеальною. Батько, мати та двоє синів завжди привітні, працюють, діти ходять у дитячий садок. Жодних скандалів чи сварок. Майже ідеальна родина. На місці трагедії не було матері хлопчиків, її ніхто не бачив того дня. І після також. Жінка зникла. Чудовий район, ціна гарна. Мені якраз вистачить грошей на купівлю і кредит не доведеться брати, розповідала Яна матері. Він невеликий, але затишний. Ремонт нещодавно зроблений, щоправда, там ніхто давно не жив. Власник чесно сказав, що багато років тому там сталася пожежа, начебто хтось загинув, але все відремонтували. Ой, доню, може, ще подивишся? Дім після пожежі та ще й загибелі людей. Не подобається мені це, відповіла мати. Мам, я не вірю в цю нісенітницю. Та й грошей вистачить тільки на це житло. Макс при розлученні й так ледве віддав ці гроші. Пересплю з цією думкою, а вранці вирішу. На цьому вони попрощалися. Яна для себе вже все вирішила. Вона купить цей дім. Жити на орендованому житлі й так дорого, а зарплата в неї невисока. Гроші на купівлю залишилися після розлучення, поділили заощадження. З чоловіком Максом вони збирали на власне житло, а потім він вирішив поміняти дружину. Наплакавшись тиждень, Яна відпустила ситуацію і поступово прийшла до тями. Оголошення про продаж цього дому вона побачила випадково і відразу зацікавилася. Зателефонувала, домовилися про огляд. У будинку було порожньо, але сантехніка й нова плита були. Якщо вона купить цей дім, то трохи грошей залишиться на меблі. Можеш мене привітати? Я купила цей дім і завтра переїжджаю. Яна майже кричала від радості, коли зателефонувала матері через тиждень. «Вітаю», – сухо відреагувала мати дівчини. «Ти б спочатку дім освятила, а то мало що». «Мам, не починай», – обірвала Яна матір. «Потім зателефоную, речі збираю». Перші дні пройшли в метушні. Вона розкладала речі по місцях, чекала меблі. Так, меблі вона купила дешеві, але тепер було не так порожньо. На роботі вона взяла відпустку на два тижні та заодно вирішила пошукати іншу роботу. Через кілька днів Яна прокинувся вночі від шуму. Щось впало на кухні і розбилося. Подумавши, що в дім заліз злодій, дівчина викликала поліцію, а сама сховалася в спальні. Приїхавши, поліція нікого не виявила, тільки розбитий графин на кухні.
Як він міг упасти, адже стояв у шафі, зачинений, говорила Яна поліцейському. Дівчино, ще не бачив злодія, який краде дешевий посуд. Вам наснилося щось, відповів той. А давно ви тут живете? Тиждень. Купила цей дім. Тоді удачі. Яна здивовано подивилася на нього. Викинувши уламки, вона заварила собі чай і сіла в крісло на веранді. Вона так і просиділа в задумі до світанку. День пройшов спокійно, але щойно Яна лягла в ліжко, вона знову почула шум. Хтось босими ногами бігав на кухні. Цього разу вона не стала викликати поліцію, а тихо прокралася на кухню. Біля мийки стояла дитина, хлопчик років п'яти в піжамі. «Ти хто?» – тільки й змогла прошепотіти Яна. «Я тут живу». «Де?» «Тут». Раптом почувся шум, важкі кроки. Яна завмерла, а хлопчик перелякано приклав палець до губ, показуючи знак «Мовчи». Кроки були зовсім поруч, але вона нікого не бачила. Раптом хлопчик кинувся в кут і зник. Яна увімкнула світло у всьому будинку, обшукала всі кімнати, але дитину ніде не було. «Здається, у мене їде дах або в домі живе привид», – сказала Яна подрузі, яку запросила в гості. «Ти просто втомилася, та й нерви у тебе не дуже», – відповіла Надя. «Ні, я бачила його, як зараз тебе». Хлопчик був у піжамі, та він був наляканий. «Давай краще підемо прогуляємося». Дівчата пішли в кіно, потім зайшли в кафе і повернулися додому майже опівночі. Яна лягла в спальні, а Надя у вітальні на дивані. Щойно вони заснули, як знову пролунав гуркіт, і Яна вибігла на кухню. Надя стояла і вказувала кудись у бік. Коли Яна туди подивилася, ледь не закричала вголос. Там стояло двоє дітей – хлопчаків. За їхнім виглядом було зрозуміло, що вони мертві. Чорними очима вони дивилися на дівчат. Один з них підніс палець до губ і прошепотів «Ховайтесь». Раптом усі шафи і навіть холодильник одночасно відчинилися. Все, що було всередині, полетіло на підлогу. Хлопчики перелякано тулилися один до одного. Несподівано з темряви вийшов чоловік, і, побачивши його, хлопці страшенно закричали й зникли. Яна схопила налякану подругу за руку і потягла з дому. Але двері виявилися замкненими. Вікна не відчинялися. В паніці дівчата металися в передпокої. Яна машинально перехрестилася і почала шепотіти молитву, яку колись вивчила з бабусею. Двері піддалися і відчинилися. В будинку стало тихо. Вибігши на вулицю, дівчата без сил упали на лавку біля будинку. Кілька хвилин вони мовчали. «Тепер віриш? Ще б пак. Що це взагалі було?» Надя істерично плакала. Думала, помру прямо там. Ну, вони нам нічого не зробили. Та, лише страху нагнали. Знаєш що, подруго, піду-но я додому. Надя підвелася і, не озираючись, пішла прямо в нічній сорочці.
Ото подруга, пробурмотіла Яна. Вранці вона зателефонувала колишньому власнику. Чоловіка звали Олег, він був братом того загиблого чоловіка. Я вам казав, що в будинку була пожежа, і загинули люди. Так, це я пам'ятаю. Але чому сталася пожежа? Начебто газ вибухнув. А де була мати дітей? Не знаю, коли сталася пожежа, її там не було. Вона так і не з'явилася, чи то втекла, чи ще щось. Райка завжди була дивною, розповідав Олег. У чому саме дивною? До церкви бігала, молитви читала. Мій брат цього терпіти не міг. Злостився дуже. Олег так і не зміг пояснити нічого чітко. Тоді Яна вирішила піти іншим шляхом. В мережі було кілька заміток про пожежу, але без подробиць. Дівчина зателефонувала шкільній подрузі, яка працювала в поліції, і попросила допомоги. Вже через день у неї була вся інформація, яку змогла знайти подруга. Десять років тому сім'я Сахарових жила в цьому будинку. Мати Раїса, чоловік Петро та двоє їхніх синів. Для всіх вони були ідеальною сім'єю. Жили тихо, не сварилися, лише Рая була дуже віруючою. Це, мабуть, єдине, що дратувало її чоловіка. Родичі й друзі відгукувалися про неї як про тиху і спокійну жінку, хорошу матір та дружину. Петро був суворим, спокійним і працьовитим чоловіком. Рая раптово отримала великий спадок від матері, яку майже не знала. Мати покинула її в дитинстві і ніколи не спілкувалася. Як жила мати Раїси, ніхто не знав, але бідною вона точно не була. Сума спадку була дуже пристойною, і Петро вже мав свої плани. «Нехай лежать у банку, у нас двоє синів, це буде їм підтримкою», відповідала Рая чоловікові. «Ні, я хочу купити машину, поміняти будинок. Це мої гроші. Ти моя дружина, отже, це й мої гроші. Згадай заповіді своєї церкви і мовчи», гаркнув Петро на дружину. А невдовзі Петро з синами раптом вирушив у похід. Виїхали вони пізно ввечері, без дружини. Повернулися через пару днів і зачинилися в будинку. Петро не ходив на роботу, діти – до дитячого садка. Тоді й сталася пожежа. Слідство припустило, що Петро вбив Раїсу і тіло десь закопав у лісі. Повернувшись додому, він убив синів. На тілах хлопчиків були рани від сокири. Після скоєного він, мабуть, хотів влаштувати пожежу, щоб приховати сліди. Але щось пішло не так, і Петро загинув. Раїса досі вважається зниклою безвісти. Будинок успадкував брат Петра, а рахунок із грошима Раї було заблоковано. У Раїси була сестра, але вона не претендувала на гроші, лише хотіла дізнатися про долю своєї сестри.
Дізнавшись справжню історію сім'ї, що раніше жила в цьому будинку, Яна жахнулася. Матері не стала розповідати, бо та одразу скаже свою улюблену фразу «Я ж казала». Яна обдзвонила знайомих і знайшла жінку, яка розбиралася в подібних речах. Вона була то чи відьмою, Яна так і не зрозуміла. Жінку звали Розою Павлівною, але на Павлівну вона особливо не тягнула. На вигляд їй було років тридцять, із яскравим макіяжем та купою браслетів. Не бійтеся так, примари особливої шкоди, фізичної завдати не можуть. Налякати – це так, тут скоріше інше. Діти хочуть щось сказати. Вони вам розкажуть? – наївно запитала Яна. Вони вам розкажуть або покажуть. Якщо вони не пішли, щось їх тут тримає. Душі не можуть піти, поки в цьому світі є незавершена справа, відповіла Роза. Може, ви самі, без мене якось? Я і так сплю зі світлом, і в усьому будинку світло горить. Примари з'явилися вам. Це ваша ноша. Я лише допоможу правильно все зробити. Вони сиділи на кухні в Яниному будинку. Жінка розставила свічки, насипала соляне захисне коло і пояснила Яні, що робити. З кола не виходити. Це ваш захист. Щоб не сталося. Після виклику примари з'являться, і ви встановите контакт, говорила Роза. А якщо не з'являться? З'являться. Опівночі Роза прочитала заклинання виклику і сама стала в такий же круг. Час минав, нічого не відбувалося. Яна вже втомилася стояти, майже не рухаючись. Раптом дівчина відчула їхню присутність. Хлопчик стояв там, де й минулого разу. Він плакав, великі сльози котилися по щоках. У неї защеміло серце, і вона зробила крок до хлопчика, простягнувши руку. Хлопчик миттєво схопив її за руку і потягнув на себе. Дівчина вилетіла з захисного кола і відчула холод та біль. Вона ніби поринула в крижану воду. Привид не відпускав її руку і тягнув за собою. Яна полетіла в темряву, почувши свій власний крик. Яна розплющила очі і зрозуміла, що сидить у машині, яка кудись їде вночі. За кермом незнайомий чоловік, а на задньому сидінні ті самі хлопчики. Вони про щось розмовляли, і Яна зрозуміла, що за кермом їхній батько. Тоді її осяйнуло. Вони показують їй, що сталося насправді. «Тату, а чому мама в багажнику?» – запитав молодший з хлопчиків. «Мама втомилася, вона спить», – байдужим голосом промовив чоловік. «Сидіть тихо». Діти замовкли і налякано дивилися на батька. Машина звернула в ліс і по вибоїстій дорозі їхала далі. Куди вони їдуть? Вона зовсім не впізнавала місцевості. Їхали довго, поки нарешті не зупинилися біля невеликого будинку. Мисливська хатина. Чоловік вийшов з машини і зник у будинку. Хлопчики мовчки дивилися у вікно. Батько вийшов з будинку, після чого витягнув якийсь мішок з багажника. «Швидко з машини!» – скомандував він синам. Діти мовчки вийшли з машини і пішли за батьком. Чоловік, закинувши мішок на плече, впевнено йшов кудись у глиб лісу.
На шляху траплялися величезні валуни. Яна зрозуміла, що це десь у горах, і швидше за все, вони біля підніжжя гори, яку в темряві просто не видно. Чоловік підсвічував собі шлях ліхтариком і жодного разу не озирнувся, щоб перевірити дітей. Хлопчики намагалися встигати за батьком і майже бігли. Хвилин через тридцять чоловік зупинився і посвітив кудись у темряву. Там була глибока розщелина в скелі внизу, частково прихована кущами. Чоловік кілька хвилин постояв, а потім скинув мішок у цю розщелину. Десь глибоко внизу пролунав глухий звук. «Ну все, діти, а тепер ми поїдемо додому. А де мама? Скоро ви з нею зустрінетесь», – спокійно відповів він. Вони повернулися до машини і незабаром вже мчали по шосе, але не в бік дому. Приїхали на базу відпочинку, чоловік вийшов з машини і кудись пішов. Повернувшись, він увімкнув телефон. І через годину вони під'їхали до будинку. Завівши дітей у дім, він замкнув двері зсередини на всі замки. Діти питали про маму, але батько мовчав. Перший удар вразив молодшого сина несподівано. Старший побіг ховатися, але і його наздогнала доля брата. Раптом Яну засліпив яскравий спалах, запахло димом і гаром. Дівчина знову втратила свідомість. «Яно, отямся!» Хтось ляскав її по щоках і бризкав воду в обличчя. Дівчина трохи відкрила очі і побачила перед собою Розу. Жінка була не на жарт перелякана. «Ну і налякала ти мене!» – з полегшенням зітхнула жінка. Він усіх їх убив, а потім випадково і сам загинув. Його дружина не тікала, він її вбив. Який жах! Бідні, бідні діти, говорила Роза. Треба все розповісти. Вони тому й не йдуть. Хлопчики шукають маму. Та хто ж нам повірить? Повірять. Через пару днів Яна зателефонувала своїй подрузі в поліції. Вислухавши розповідь Яни, подруга без здивування кивнула головою. Я і не таке на своїй роботі бачила. Гаразд, придумаю щось, щоб по-новому відкрити справу. Ти можеш точніше місце описати? Наступного тижня Яна з Розою їздили по околицях і шукали те місце. Дівчина уважно вдивлялася в кожен поворот у лісі, в кожен камінь. І коли вони вже втратили надію, Яна впізнала поворот. Дорога виявилася тією самою, просто трохи все змінилося. Тіло Раїси знайшли після майже місяця ретельних пошуків там, куди вказали її сини. Після похорону до Яни підійшла жінка, сестра Раїси. «Дякую вам». Нарешті сестра знайшла спокій, і дітки тепер з нею. А йому горіти в пеклі, сказала жінка. «Думаю, він уже там», відповіла Яна. Через сорок днів після похорону Яна сиділа в кріслі на веранді пізно вночі. Раптом відчинилися вхідні двері, і звідти вийшли троє. Висока жінка, яка тримала двох хлопчиків за руки. Усі троє усміхалися. На мить вони подивилися на Яну і ледь помахали головами.
Повільно вони зійшли з веранди та розчинилися в нічному мороці. Все скінчилося. Яна знайшла нову роботу і продовжує жити в цьому будинку. Тепер у дворі ростуть гарні квіти та кущі. Біля паркану дівчина посадила три молоді яблуньки в пам'ять про Раїсу та її синів.